Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаю огляд ситуації на фронті. Харківський напрямок: ворог продовжує вести наступальні дії в районі Вовчанська і Лук'янців. Раніше мав частковий успіх, але зараз вдалося дещо посилити позиції наших сил, відкинути ворога, відтіснити його. Є певний успіх в обороні у наших військ станом на зараз. І можна сказати, що після того, як ворог посунув, і здавалося б, що це такий стрімкий наступ, дещо вдалося ситуацію стабілізувати. Наступальний темп атак ворога, він збитий, ця наступальна активність так само призупинена. Це те, що зараз дуже важливо розуміти. Разом з тим, варто розуміти, що російські війська ввели ще не всі сили, які вони, можливо, підготували для ведення наступальних дій на Харківщині. В них є ще частина сил на Білгородському напрямку, на території Білгородської області. Крім того, частину своїх військ вони перекинули із населеного пункту Суджа, що межує Сумської області, на Харківський напрямок. Саме з того угрупування наступального Курськ, яке мало діяти на Сумщині, але наразі може діяти саме на Харківщині. Зберігаються загрози поширення і можливості поширення російського наступу в бік населеного пункту Козача Лопань на цей напрямок. Там наші сили теж готуються до відбиття атак. І можна сказати, що запеклі бої будуть продовжуватися, але, на щастя, нашим воїнам героїчними зусиллями вдалося ситуацію стабілізувати, хоча вона залишається загостреною. На Куп'янському напрямку ворог інтенсифікував бойові дії, має незначні тактичні успіхи в районі Синьківки, пройшов на певні рубежі і веде там бойові дії. Тобто активізація з'явилася і на Куп'янському напрямку, що свідчить про те, що ворог прагне розтягти наші сили оборони саме на Харківщині. Так само через це російські війська розглядали ймовірність сценарій того, щоб атакувати Сумщину, аби лінія фактично оборони була якомога довшою ще і таким чином знаходити певні проблемні ділянки. На Лиманському напрямку ворог продовжує атакувати. Намір зрозумілий, намір він тут полягає в тому, щоб заволодіти населеним пунктом Терни і розвивати успіхи просування далі. В напрямку Білогорівки і Сіверського напрямку також збільшилась кількість атак. Тут, зрозуміло, російські війська прагнуть фактично просунутися вперед і просуватися паралельно із атаками на Часів Яр, аби фактично забрати можливість існування ось цього нависання нашого угрупування військ з флангу, яке, безумовно, загрожує ворогу в районі Часового Яру. В районі Часового Яру ворог веде активні бойові дії, мав лише незначні тактичні успіхи. На Покровському напрямку вдалося ситуацію дещо стабілізувати і просування ворога призупинити. Натомість ворог має успіхи на Курахівському напрямку, дещо просунувся в районі Нетайлового.
Разом з тим українські сили продовжують спротив. А далі, якщо ми подивимося на південний схід, ворог намагається відновити позиції в районі Старомайорського. Тобто зараз російські війська активізувалися і ведуть наступальні дії за те, аби фактично витіснити позиції українських військ із тих місць, які були деокуповані і звільнені внаслідок наступальних дій у 2023 році. А так само в районі Роботиного йдуть активні бої, Роботине-Вербове. Ворог знову ж таки прагне витіснити українські війська із цього виступу, який був здобутий внаслідок наступальних дій у 2023 році. Разом із тим, якщо ми подивимося, то все ж таки схід і північний схід залишається зараз найбільш активним з точки зору ведення бойових дій. Натомість українські війська тримають плацдарм в районі Кринок. Ворог там дещо зменшив кількість атак, але це може бути тимчасово, тому що можуть поновити. По Криму наносяться інтенсивні удари. Окупанти скаржаться на те, що палає в Бельбеку другу ніч підряд, і фактично там є інформація про пошкоджені літаки, паливозаправники і детонацію ракет, які якраз зберігалися для застосування російської авіації. Тобто відпрацювання по ворожих літаках продовжується, і це дуже хороша тенденція. Те ж саме можна сказати і про удари вглиб Луганської області, які теж відбуваються час від часу з метою зменшення можливостей ворога для ведення наступальних дій. Це важливо. Можливо, ми в цьому сенсі будемо бачити і мати незабаром позитивні тенденції, оскільки під час візиту державного секретаря Ентоні Блінкена до Києва було заявлено про те, що США не заперечують, щоб Україна захищала себе так, як вважає за потрібне. Разом з тим не було сказано про те, що Сполучені Штати дозволяють і підтверджують можливість наносити удари саме американською зброєю по території Росії, але зараз розглядається гнучка система, коли можна буде бити, щонайменше десь 50-100 кілометрів вглиб російської території по прикордонних областях, де фіксується скупчення російських військ і ворожої техніки, які вони планують застосувати для наступів на Харківському напрямку чи інших. Це було б дуже корисно. Тим часом Сполучені Штати оголосили, і це зробив державний секретар США Ентоні Блінкен, про виділення допомоги Україні в розмірі 2 мільярди. Це буде на інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, зокрема України. Тобто наші зброярі отримують додаткові кошти, і це важливо, і важливо ними розпорядитися правильно. Крім того, США готують екстрений пакет допомоги, який буде оголошений так само незабаром. Так само питання по «Петріотах» зрушило, і ми чекаємо постачань від Німеччини однієї батареї, плюс постачання батареї IRIS-T від Німеччини. І не виключено, що Сполучені Штати так само незабаром нададуть нам щонайменше одну батарею. Це до того, що нарощується зараз виробництво зброї і боєприпасів в країнах Європи. А тепер важливо забезпечити логістику і аби не було затримки з боку наших партнерів, і це все швидко доїжджало до фронту, тому що зараз це є пріоритетом постачання якомога більшої кількості зброї для стримування ворожих атак. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні!